Так, летимо. Так, давайте подивимось на мапу одразу. Так, мітку поставимо на мапі, щоб знати, куди вистрибувати. Так, все. Сюди вистрибуємо, окей. Так, а вже ж всім привіт. Друзі, я містер Котік. Сьогодні будемо брати ТОП-1 у PUBG. Смачного та приємного перегляду. Так, сюди. Так. Так. Перезаряджаємо. Так, енергетик. Так. Так, це, мабуть, наш їде, бачите? Наш тімейт. Так, набої треба мені 7,62 та 9 мм. Так, давайте візьмемо 5,56 зброю. Так. Окей. Так, давайте подивимось, що там. Піднімемось на другий поверх. Так, поки що хоча б голографічний приціл. Так, тут, на жаль, поки що пусто. Так, чули, хтось натиснув на лайк. Так, приціл 6. Дякую, окей. Подивіться, будь ласка, під відео. Ви не забули там теж натиснути мені на лайк. Я подивлюся, мені буде дуже приємно. Так, енергетик, так, набої. Так. Сюди.
Хочу спати, капець. Але потрібно взяти ТОП-1. Так. Так, велосипед. Так, пательня. Так, у мене немає набоїв. Потрібно набої, а я їх не знайшов поки що. Так, бачите? Капець. Ви бачите, я не можу влучити. Є, влучив. Два рази влучив вже. Є, третій раз влучив. Так, все, на коліна, четвертий раз. Так, ну. Так, давайте подивимось. Що є? Так, приціл сюди. Так. 7,62, 5,56 немає.
62, ще тут він вже залишився. Гравець на мапі. Так, все, сідаємо. Привіт. Це що, моя підписниця? Гарнюня. Гарнюня. Так. Прикривай, прикривай його. Ага, ось він, ось він, сховався. Так, бачите? Так, все, на коліна його. Так, вона буде піднімати. Так, де ти? Привіт, -1. Так, лутаємось. Так, а набої нарешті. Так, одразу поміняємо. Окей. Так. Вони хочуть подивитися, що там у нього цікавого, але що було цікаво, я вже подивився. Так, а чому вони автівочку не беруть? Оце що намальований був енергетик з дівчиною, бачили? На стіні на будинку. Так, що? Що краще, як думаєте, СКС або МК-12? Давайте СКС поки що візьмемо. Oh my God. Так. Так, -2, так. Так, що не йшли. Якщо нікого немає, то... Так, ну немає, будемо лікувати його. Окей. Так. Так, бачите, взяв СКС і буде і там, і там у нас 7,62 набої. Так, енергетик. Так, другого рівня шолом взяли. Так, 47 вже залишилось гравців на мапі. Так.
Капець, болять зуби. Треба до стоматолога, щоб подивитися, але я чищу кожен день зуби. Так, а ну греночка, подаруночок. Вау, двері вилетіли. Геть. Так, знеболювальне. Так. Взяли. Окей. Так, беремо бинт. Так, вже 40 залишилось на мапі, бачили? Гравців так. Так. Так, поїхала десь автівка, але наші тімейти без автівки. Це якийсь ворог. Так, до речі, там мотоцикл є. Але можна тільки вдвох сісти. Так, 39 залишилось на мапі вже гравців. О, червоне коло, бачите? Так. Він, на жаль, бачили, побіг і сховався. За скелею. Так. Так.
О, пустив дим, бачите? Oh my God, oh my God, під дах, під дах, під дах. Ховаємось, бо коло червоне. О, є, біжить, біжить, біжить. Стій. Не рухайся, будь ласка, не рухайся. Так, влучив. Так, ховаємо зброю іксом та біжимо так скоріше. Біжить. Так, 27 вже залишилось на мапі. Так, лутбокс. О! Так. Це наш там. Так, а куди він? Куди він стріляє? Ага, ось він, ось він. За каменем, бачите, біжить. Так, на попередження. А, так.
Ось, бачите? Зачекай, не рухайся, не рухайся. Стій, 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 стій. Є, влучив. Так, на коліно. О, другий. Так, мінус 3. Мінус 4. Круто. Лайк. Так, 14 залишилось на мапі гравців. О, ще один біжить. Так, стій, на попередження давай. Є. Є, мінус 5. Так, хтось у мене влучив. Я навіть не буду зараз дивитися звідки, бо треба підлікуватися. Так, 9 залишилось на мапі, мінус нас 3. О, чувак летить. О, по мені, бачите, як пуляють хтось. Капець, капець, капець. І я не можу зрозуміти, це той чувак, який летить, або інший так пуляє. Так, все, треба тікати. Так. Чуєте, снайпер десь стріляє. Так, що це? Мені почулося або ні? Тачка поїхала. Але наші без тачки.
Не можу зрозуміти, що він там випадково натиснув мітку, що там був він, або він там був і вже його там нема. А мітка залишилась. Так, мітку поставив. Так, 5 залишилось на мапі. Так, мінус 3 наших. Це 2. Це треба зараз два чувачки знайти, винести їх. Мінусанути. І буде ТОП-1 виходить. Треба їх спочатку знайти. А він може бути будь-де. Так, 4 залишилось вже. Мінус 3, 1, 1 залишився. Угу. 1, 1, 1. Так, де ти? Будь ласочка, виходь. Іди до таточка, іди до мене.
О, дим, дим рожевий. О, за каменем, бачите? 3 мінус 2, 1. Нашого вже немає одного. Тімейта. Так. Виходь, виходь. Стій, стій, не рухайся, не рухайся. Не рухайся. Є. Круто. Номер 1. Так, ну що, танцюємо? Чекаю від вас лайк, комент, підписку. На дзвоник натискайте, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Знімаю для вас та чекаю від вас лайки, підписки, коменти, дзвіночки.